Знайомства з годинником. Доброго ранку, доброго дня! Зичу вам, дітки, щастя, здоров'я й добра. Відгадайте, будь ласка, загадку. Ніг не маю, а ходжу, рота не маю, а скажу, коли тобі спати, а коли вставати. Правильно, це годинник. Годинник – це пристрій для вимірювання часу. Спочатку люди придумали сонячний годинник, бо помітили, що тінь також рухається за сонцем. Дивляться люди, як тінь по колу бігає, вкопали в землю стовп і навколо стовпа накреслили коло, розділивши його на частини. Потім люди помітили, що квіти теж живуть за розпорядком дня. Одні квітки розкриваються вранці, а вдень закриваються, інші розкриваються під вечір, треті тільки вночі, а вдень вони завжди закриті. Відкриваються не коли їм заманеться, а в свій власний час. Так з'явились квіткові годинники. Через деякий час люди придумали пісочні годинники. В них немає стрілок. Дві скляні пляшечки пов'язані одна з одною, всередині пісок. Висипався пісок, значить, пройшло 3, 5, 10 хвилин. Потім люди придумали механічні годинники, а ще пізніше і електронні. Сьогодні, діти, ми з вами познайомимось з годинником. Це циферблат годинника. На циферблаті є цифри і стрілки. Коротка стрілка показує години, а довга – хвилини. На циферблаті є такі поділки, які вказують, скільки хвилин. Хвилина – це невеличкий проміжок часу. Година складається з 60 однакових хвилин. Навчимося визначати час за годинником. На цьому годиннику маленька стрілка вказує на число 1, а велика на число 12. Годинник показує рівно 1 годину. А на цьому годиннику хвилинна стрілка показує на число 6. Вона пройшла вже половину відстані, а маленька годинна стрілка знаходиться між числами 1 і 2. Отже, годинник показує пів на другу або 1 година 30 хвилин. Котру годину показує цей годинник? А цей годинник?
Молодці, малята! А ще для вас я приготувала завдання. Скажіть, якої форми ці предмети? Послухайте ще завдання. Стоїть клен, на клені дві гілки, на кожній гілці по дві вишні. Скільки всього вишень? Якщо гусак стоїть на двох ногах, то він важить 4 кілограма. Скільки буде важить гусак, якщо він буде стояти на одній нозі? І останнє завдання. У двох сестер по одному брату. Скільки дітей в сім'ї? Я думаю, що ви справились з завданням. До побачення, до нових зустрічей!